Була велика радість, тому що родився десять років разниця, довгожданий синочок. І ми чекали цього дня, тому що, що за те, що він менший, все-таки був любимий, все-таки пещений. Хочу того, щоб лише най Бог йому дасть того всього, що материнське серце йому бажає.
Пам'ятається той день, коли її приніс Миколай. Вона народилася в день Миколи. І коли вона народилася, коли мені показали, вона така була маленька, така червона, червона, а волосся мала багато-багато мала волосся. <laughs> Волосся таке довге чорне волосся було, я думав, що якесь циганчатко. <laughs> О, пригадую одну історію. Як вона дурила батька. <laughs> Як вона мені подавала табель. Перша четверть, оцінки прекрасні. Чотири, п'ять, більшість п'ять. Друга четверть, оцінки прекрасні. Чотири, п'ять. Надько ж, як там в школі? Добре. На батьківських зборах показують і кажуть, щось ваша Надійка із оцінками не дуже. Мені показують настоящий табель. Вона мала два табелі. Один подавала батькові на підпис, <laughs> а другий табель в школу здавала. І все нормально. А я там подивився, там вже і трійки проскакували, то все. Приходжу, кажу, Надько, як? Вона каже, ну що, щоб я за таких пустяків тебе лишній раз нервувала.
Дорогий Ігоре, спасибі тобі за те, що ти з'явився в моєму житті. Якщо б не ти, я б ніколи не дізналася, наскільки сильно буває любов. Ти у мене є, і я найщасливіша жінка на світі. Я тебе дуже сильно люблю.
Присягаю тобі, Надя, на все життя вірно тебе кохати. І в світлі дні, і в час негоди бути поруч із тобою. Нехай рідні і близькі стануть свідками того, що я чесно виконаю свій священний обов'язок.
Щоб е, цей брак, який сьогодні заключається е, тут на землі, щоб він був зареєстрований Богом. І щоб Бог благословив його. А ми, як батьки, ми тобі можемо тільки побажати добра, щастя та Божої Божої благодаті.